Всім привіт! Ви на каналі Про дачу та смачні рецепти. Сьогодні хочу продемонструвати, що я замовила в магазині florium точка U A. Це не реклама, це я просто замовила, тому що там великі знижки зараз на весь асортимент. Навіть деякі рослини е, надсилають безкоштовно, там можна обрати. Я е, замовила декоративні, всі декоративні квіти, кущі. Зараз я покажу, в якому вигляді воно приходить. Воно ось такій великій коробці. Все запаковано. Ось, наприклад, тут коріння, відповідно, підписано. Це у мене кніфофія. Ось, я навіть розріжу, подивлюсь. Ну, один розріжу, інший різати не буду. Ось так, бо воно без, ну, просто у вигляді коріння. Зараз спробую його дістати. Ось. Ось так виглядає велике, гарне коріння. І цей, зараз подивлюсь, скільки коштує, щось там двадцять гривень, здається. Так, дев'ятнадцять дев'яносто три. Це взагалі просто даром. Але це все мені буде потрібно е, посадити в горщик. Так, значить, кніфофія. Перше. Спочатку по пакетикам пройдемось. Арункус. Це е, така рослина з білими квітками. Е, теж відкривати не буду, коріння тут. Не знаю, яка якість, але вони всі вологі. Відповідно, я їх посаджу в горщики, потім буду дивитися, як вони будуть зростати. Спочатку вдома, потім восені вже пересадимо на дачу. Далі, сідач шоколадний. Це теж такий гарний кущ з е, таким червоним або таким листям, ну, шоколадним листям, скажімо так. Далі, що тут? В мене люпін. Замовила різних кольорів люпіни. Ще, ще тут десь в мене був. Ось ще один люпін. Теж коріння, але тут вже є ось ростки. Не бачу. Тут також є ростки вже. Треба їх всі дістати і посадити. Ще ось це, здається, теж люпін. Ні, це кніфофія, до речі. Ось одна вже з листям. А ну, цікаво її відкрити. Де там мої ножиці? <laughs> Може, трошки щось зламалось. Звісно, що це в коробці, воно їде здалеку, з Чернівецької області. Ось так. Ну, ось вона виросла, зрозуміло, що це зламалося. Ну, все ж таки, Воно їде в ящику. Кніфофія номер два. Це я дві замовила. Далі, що тут у мене теж щось. Це манжетка, це відома така рослина. Ось теж вже. Це що в мене? Це люпін, теж ось, з ростками. З одного корінчика в мене тут чотири вже ростка є. Я потім, коли в горщики посаджу, теж е, зроблю відео. Монарда. Монарда. Коріння є, е, ростків не бачу, але все вологе, все добре е, зберіглось в цих пакетах. Так, далі. Далі, це була монарда. І ще одна монарда. Ось така. Там написано сорти. Так, монарда. Ось так запаковані горщики. Вони в таких пакети ось такі. Ось там рослина. Вже потім повідкриваю. Фірмова така. Пакування фірмове, тут FLORIUM написано, вибито. Так, монарда, ще одна. Тобто дві монарди, дві кніфофії, три люпіна вже в мене. Це бузина. Бузина чорна, назва її Мадонна. Ось в неї такі листя. Е... Так, зараз. Зелені з білими смужками. Ось такі. Ось. Це бузина. Далі замовила декілька хост різних е- сортів. Раз хоста, два хоста. Ось так. І десь тут ще третя має бути. А, ось, і маленька третя. Така міні. Хости щось теж там за смішними цінами, то лі двадцять, то лі двадцять п'ять гривень, щось таке. Ну, тобто, дешево. Дуже дешево. І тут декілька цих рослинок. От. Хоста So Sweet. Ну, там інші теж є свої назви. Я в інфобоксі вкажу назви всіх рослин, що я замовила. Відповідно, може навіть посилання на ці рослини на, дайте на сайт, якщо комусь цікаво, може подивитися. Так, це що? Це манжетка номер два. Одна корінчик в мене, а інша ось така манжетка, дві манжетки. Так, це щось велике в мене тут. А, хеномеліс з білими квітами. Ось такий кущик. Зараз скажу, скільки він коштував, цей хеномеліс. Так, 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 так. Хеномеліс.
тридцять шість гривень. Ось такий кущ. тридцять шість гривень. Ну, скільки висота? Ну, десь двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Добре сформований, гарний. Знизу є корінчики в цьому горщику. Хеномеліс Jet Trail назва. І це в мене дві піроканти. Ось такі великі. Вже є ягідки. Я замовляла три, прийшли дві. Firelight, це, мабуть, помаранчева. Ось така гарна, з ягідками вже. І друга піроканта, теж великий кущ. Піроканти по п'ятдесят, здається, дві чи три гривні. Ось тут ще коріння щось наверх. Це піроканта Мохав. Тут коріння ось вже вилізло вверх, навіть сюди. Щось з горщика воно вверх. Воно на довжину цього ящика, <laughs> контейнера, ось навіть не, не влазить. Воно так і лежало. Оце. Такі гарні кущі. Я вважаю, що по п'ятдесят гривень це дуже-дуже гарна ціна. Посилання залишу в інфобоксі. Будь ласка, проходьте, дивіться, дуже класні, живі рослинки. Замовляйте, і буде гарно зростати в нас на дачі. Ось така була розпаковка. Посаджу все в горщик і знов продемонструю. Дякую, що подивились до кінця. Всім бажаю успіхів в садівництві. На все добре, до побачення.